Всім привіт! Сьогодні третій день після запуску акваріуму. Що ми бачимо всередині? А всередині ми бачимо невеличкі пухирці на мху і на рослинах, які підіймаються наверх і розміщуються на поверхні води. Це є нічим іним, як киснем, який виділяється під час фотосинтезу у рослинах і не встигає розчинитися у воді, і таким чином у вигляді пухирців підіймається наверх. Також у нас з'явилися такі бурі нарости на склі і на листях анубіуса трошки. І наш листочок анубіуса розпустився ще більше. Також ми сьогодні внесемо добриво, як я говорив. У мене є таке тетровське добриво Плантамін. Сьогодні внесемо 5 мл і його вистачить на 4 тижні. Ну що, вносимо добриво і будемо спостерігати, як будуть надалі себе поводити рослини. Вони повинні прибавити в рості і почуватися себе дуже добре наступні 4 тижні. Гарного вечора і до зустрічі в наступних серіях.